Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 18 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу сказати, ми в четвер були в Луцьку, зробили вам гарні повноцінні огляди. Вже всі відео є на каналі, можете переглядати. Також сьогодні авторинок у Львові досить такий великий в порівнянні з останніми тижнями. Також зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Його телефон є нижче, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Toyota Camry. Ексклюзив на ринку. Вони взагалі практично не трапляються на ринках. Чомусь тут 9-й рік, 9300 ціна, 2,4 бензин, механічна коробка передач. Це офіційне авто, куплене в автосалоні, один власник, 261 тисяча пробіг. Так, пробіг мав би бути рідний, якщо в одних руках з автосалону. Так, зараз що мене зачепили. О, інше авто. Так, показую, як виглядає все. Оп, хвильку. Є. Так воно виглядає. Клімат-контроль є. Так, фаркоп, парктроніки. Passat B7. 11-го року, 10 300 ціна. Двохлітровий дизель. Коробка механічна. Так, ось тут номер телефону. Так він виглядає в салоні. О, відчинили, дякую. Так, можна трошки детальніше показати, як він виглядає. Дисплей навігації, підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Renault Megane 12-го року, 8200 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 159 тисяч пробіг.
У вас така легка рука?
<laughs> Напевно. Так виглядає вона в салоні.
Є парктроніки. Так, друзі, все кажете, що нема свіжих автомобілів на ринку. Ось знайшли Hyundai Sonata 2020 року. З Америки 25 500 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 6 тисяч то кілометрів чи миль?
6 кілометрів.
6 тисяч кілометрів пробіг. Ну, в принципі, там дуже різниці нема вже. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь.
Повністю нова, ще з наклейками.
Так. Це показує, як вона виглядає. Кого цікавить, дзвоніть власнику. Б6 Passat в універсалі. 9 рік, 8200 ціна. Так, авто без підфарбувань, обслужено, 1,9 дизель, механічна коробка, 252 тисячі. Пробіг, є сервісна історія. Номер телефону є. Так, тут сервісна. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка. Так, є Bluetooth до телефона, підігріви сидінь, клімат-контроль. Октавія А7 17-го року, 15 200 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 176 тисяч пробіг. Так, по салону. Сподіваюсь, вам видно. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Електрокар Renault Zoe. 14 рік, 10 900 ціна. Так, що у нас тут? 22, напевно, батарея кіловати, пригнана з Нідерландів. Так, 46 тисяч пробіг. Так, ну все по електрокарах, то вже будете дзвонити, уточнювати всю інформацію. Власник трохи зайнятий. Шостий гольф універсалі 11-го року. 7600 ціна, 1,6 дизель, 233 тисячі пробіг. Так, бачу панорамний дах.
Так, п'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Audi A6 з 13-го року, 14 500 ціна, двохлітровий дизель, 170 кінських сил. Так, номер телефону є. Так, коробку там не видно, зараз глянемо. Коробка автоматична. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. Мультикермо.
Але ви так, щоб вона була на співа на тому, на рекламі.
Так, і парктроніки. Так, друзі, хтось просив Renault Talisman. Є на ринку, 16-й рік, 12300 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил. Коробку зараз глянемо. Так, тут є номер. Механічна коробка шестиступенева. Так, по стану. Сонечко нам сьогодні світить, трошки засвітлює. Так виглядає.
Що я тут там відніму, блядь? Це
Октавія А5 12-го року. 9600 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, 269 тисяч пробіг. Так, номер, сподіваюсь, вам видно. Рідко такі авто останнім часом зустрічаємо. Так, трошки буде видно. Всі деталі вже за телефоном. Парктроніки. Б8 Passat. Повнопривідний. Highline комплектація 17-го року, 19 500 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Так, двигун 190 кінських сил. Так, повний привід сказала. LED-приборка. 216 тисяч пробіг, там номер телефону. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, Шкода Суперб 14-го року, 10 800 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, номер телефону бачите. Так, авто в седані. Так рідко такі трапляються на ринках. Рено Меган в седані. Вперше зустрічаємо на ринках. З 17-го року, 12 500 ціна, 1,6 бензин, 114 кінських сил. Так, це у нас офіційне авто куплене в автосалоні. Так, номер телефону. Там має бути вам видно, 195 тисяч пробіг. Так, бачите, вже додаткова інформація. Так, так вона виглядає. Так, хвилинку. Так, підігріви сидінь є. Клімат-контроль. Peugeot 508 в седані. 15-го року, 11 300 ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка. 260 тисяч пробіг. Так, рідко вони в такому кузові трапляються на ринках зараз. Зазвичай всі універсалі. А ви часто просите седани, показую, що є, що трапляється. Так. Так вона виглядає. Так, клімат-контроль є.
Вона сьогодні тільки з Польщі приїхала, ця машина.
А то свіжопригнане авто. Парктроніки. Б6 Passat в універсалі, 8 рік. Так, 8700 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, свіжопригнане авто, комплектація Highline, 233 тисячі пробіг, номер є. Так, є підігрів лобового, є люк. Так, по салону. Шкіра Алькантара світла, мультикермо, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і Bluetooth, здається, до телефону. Октавія А7 18-го року, 15 200 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, 150 кінських сил, можливо ще торг, 260 тисяч пробіг. Мультикермо. Так, Так, що в нас? Клімат-контроль, дисплей LED, парктроніки. Так, бачу, ще комплект гуми йде до автомобіля.
Бо я якраз
Chevrolet Cruze 13-го року, 7500 ціна, 1,8 бензин, механічна коробка передач, 198 тисяч пробіг. Так, пробіг рідний по ВІН-коду б'ється, підказує власник. Так вона виглядає в салоні. Шестиступенева механіка. Passat B8 R-Line.
Він перепів багато.
16-го року, 16 тисяч ціна, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, коробка механічна. 262 тисячі пробіг. Так, номер зараз має бути видно.
Так, салон все відкриває.
Так, електрорегулювання сидінь, салон комбінований, мультикермо, механіка шестиступенева, є підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація.
То, так. Зараз ще багато шутки, то от такого часу можна біді наробити.
Так виглядає по колу.